Друзі, усім привіт! Сьогодні буду готувати голубці, щось такого смачненького нам всім захотілось. Тому зараз відварюється капусточка. У мене не кулінарний канал, точного рецепту по грамам там і так далі не буде. Це класика жанра. І от як ви робите, так і я роблю. Єдине, що у мене запитували, як я капусточку розбираю, то я вам сьогодні і покажу. Вона зараз відварюється, що я казала чи не казала, яка різниця, я вже сказала. <laughs> Тому, поки буду готувати, щоб мені не було так сумно, ми з вами побалакаємо, я вам деякі новини порозповідаю, поспілкуємося з вами, тому якось так. Так, вже. Так, зараз будемо розбирати капусточку. Тут я вже приготувала морква, цибулька, перчик болгарський захотілось, чесночок, це на піджарочку. І розбираємо капусточку. Вона вже десь так хвилин 5 покипіла, помліла. Зараз я подивлюсь, як вона. Та вже листочки починають відходити. А я зараз буду по одному листочку так раз і дістала. Оце саме такий довгий процес у мене – порозбирати капусту. Не знаю, чого так. <laughs> Я сюди на тарілочку складую один на один листочок. У мене ще є така держалка. Я так раз. Ну, у кожного своє, дівчата. Ой, що ви зробите? Опс. І розбираємо. О, тут аж два вже. Та, нормально. І ще який сорт капусти попадеться. Я це на ринку була, кажу, мені на голубці. Ну, начебто нормально. І воно виходить, як перші листочки ти збираєш, начебто норм, а далі ще потрібно, щоб воно покипіло. І оце сама морока, це те, що поки ти порозбираєш ті листочки. Ну, нічого. Хай далі ще трошки прокипить хвилиночку. Бо вже не відходить так, щоб хай кипить. Рис я теж так трішки проварила його. Нормально. М'яско вже змолола, стоїть в холодильнику. Ось, бачите, отак от розбираються листочки.
Перші вже такі дуже-дуже були, <laughs> а ці вже так не такі прозорі, тому нехай трішки ще прокипить, пропариться. Я не знаю, так і правильно я роблю чи неправильно, але я роблю так. Зараз розповім, які в нас новини. Я кажу тільки за своє життя, без всяких там інтернет-новин. Я вам казала, що в нашому будинку там здавалася квартира і там жили люди. З початку війни там приїхали з Маріуполя, жила така велика сім'я, ну це чотирьохкімнатна квартира, тому там якось так всім вистачало місця. Потім вони десь в кінці травня вже поїхали, але куди, я не знаю. Вони хотіли чи в Полтавську область, чи на Західну Україну, не знаю, куди поїхали. І в той же день туди заїхала сім'я зі Слов'янська. І з кінця травня десь вони по цей час вони там і жили. А потім щось дивлюсь, нема. Ну воно ж видно, в них дитинка маленька, дівчинка, вона завжди вибігає, тут як дзвіночок, знаєте, по дворі бігає. Таке не замітити, це якось дивно. А це щось нема, щось тихо, що воно таке? А потім з'являються. Кажу, де це ви були, де це ви пропали? Вони кажуть, дня 3-4 їх не було. Вони кажуть, ми їздили додому в Слов'янськ, подивитися, що там з нашим житлом, будемо вертатися. Будемо вертатися, каже, приїхали, стали там балакати, це ж опалювальний сезон починається, а Слов'янськ він без води, без газу, без світла. За світло не пам'ятаю, начебто вже підключили, воду начебто дали, і газ, от не буду казати, не знаю. І каже, у нас так виходить, що будинок, ну в них там п'ятиповерховий будинок, де вони живуть, тільки 30% людей залишилося в нашому будинку. Але ж опалення будуть давати на весь будинок і кажуть, люди, вертайтесь, і опалення, каже, буде. Тому ну, тут платити за квартиру. А я кажу, а чому ви знімаєте квартиру? Ну, я ж цього не ну, я не докапуюсь до таких дрібниць, що там як. І я кажу, а чого, ну, вам пропонували якесь безкоштовне житло? Вони, ну так, наприклад, Нам давали гуртожитку, там кухня на коридорі, туалет на коридорі, це спільний такий. Ну, ми захотіли жити як вдома. Це наше було бажання, і ми зняли квартиру. Якщо б у нас, каже, ну, грошей не було, тоді б ми дійсно скористались безкоштовним житлом. А так, каже, ні. Кажу, гуманітарку отримували, ну, от вам же ж видають, вони каже, та ми раз пішли, каже, гуманітарку отримувати, а там, каже, дали нам ячнева крупа, пшенична. Каже, ми такого, ну, ми вдома таке не купуємо. Ото ми купували, щоб там у них собачка, щоб підкармлювати. А так для себе, то ми, каже, більше й не ходили. Каже, нічого, люди, ми такі, що заробили і є в нас, тому підемо, купимо все, що нам потрібно. І більше за гуманітаркою ми не ходили. Ну, там ще 5 кілограмів риса дали, 5 кілограмів муки, літр чи 2 олії, згущенка в баночках була, тушонка. Ну, каже, ми ото раз отримали і більше, каже, ми не ходили. І це вже вони вже декілька днів, як вони вже поїхали додому, і тільки уїхали вони додому, дивлюсь, уже нові люди у нас, нові сусіди. Ну, ще так, я ніколи в людей не питаю, звідкіля ви приїхали, що там, як, ну таке, в мене такого немає. А є у нас сусідка, яка завжди все знає. І я коли там, <laughs> о, це рис тут в мене відставлю. І я коли там у Катюні буваю у Києві, і приїжджаю додому і кажу: Владі, ну так класно, коли є консьєрж, коли так то, ну, тобто, да. А в нас такого нема. Він каже, тобі що, сусідки не вистачає, та що постійно у вікні. Вона каже, круче, ніж консьєрж. От в неї і запитаєш. Кажу, добре, як побачу, то запитаю. Це вона точно знає, звідкіля приїхали. Це не те, що там для чогось, ну просто цікаво, не знаю. Тому бачите як, хтось повертається вже додому, а хтось іще шукає собі житло. Бо нема, може, куди і повернутися. Ось так. Тому якось так. Так, що тут моя капусточка? Та-дам-та-дам. <laughs> Щоб не прозівати, щоб не прозівати. І знаєте, що хочу сказати? З вами не засумуєш. Це як я показувала, що я там щось готувала, у мене підгоріло, пам'ятаєте? От. А Анечка потім пише: та, це м'ясо не згоріло, це м'ясо барбекю. Я кажу, точно. Боже, ми з З кожної ситуації знайдемо якусь гумореску. О, нормально, пішло діло. Щас я тут. Ну, які листочки. Це камеру ж не хочеться туди-сюди совати. Боже, ну я була вражена. Іду по місту, нас дерева висаджують. А мені там жіночка одна в особисте повідомлення пише, не знаю, чи слід про це казати, чи ні, але скажу. <laughs> Каже, нічого собі, у вас війна, а у вас у місті квіти, у вас дерева висаджують. Ну, а ми, українці, оце воно таке і є. Я ж вам казала раніше, ну, хто не українці, я просто кажу, що ми робимо все, щоб було краще, щоб ми созідаємо, а не розрушаємо. Оцим ми і відрізняємося. Так що... Що це таке? Я там не дорізала трошки, знаєте, ну так, вглуб прорізала луночку. І воно там зачепилося, а я оце з ним тут воюю. Іди сюди. Отак. Почала робити піджарочку. Ні, це я не показую вам, як лук треба жарити. Як це кольорово, як це красиво. Болгарський перчик, він наполовинку був зелений, наполовину красний. Ну, у нас люблять болгарський перчик, тому... А потім ще як додамо морквинку, яка це буде краса. Це мотивую вас готувати вкусняшку для ваших рідних та близьких. Вже додала моркву. Ну і я, як і всі ми робимо, половинка піде на фарш, а в половинку сюди я добавлю томат-пасту і зробимо підливочку таку. Так, картинка щось не дуже. Зараз світла вже нема в нас на деякий час. Якби його так показувати, вже почала крутити голубчики. Ну, ось так. Коротше, без світла щось воно дуже так темно. Ну нічого, піджарочка ще залишилася, потім я томатика туди. І все. І це в мене каструля така якраз на голубці. Буду зараз крутити.
Ну, без світла вже не така картинка виходить, ну нічого. Це кручу зараз голубчики і згадала свого тата. Коли були 90-ті, всі ми їх пам'ятаємо. І щось там купони, щось там було. Я, знаєте, не буду зараз там чогось вигадувати, тому що я не пам'ятаю той момент. Я народила тоді Катюню, я вся була в Катюні. Всі наші проблеми вирішували батьки. Тобто я не знаю, за що там моя матуся зажурилася. І я пам'ятаю, мама так сидить на дивані щось, а папа заходить і каже: нічого, Марійка, не сумуй, прорвемося. <laughs> Папа в мене був такий позитив, оце, знаєте, щось від батька в мене таке є. І <laughs> я зараз оце крутю ті голубці і кажу: нічого, не сумуй, Таня, прорвемося. <laughs> Тому, думаю, треба і своїм сказати, що я тата пригадала. Так, вже накрутила голубчики. Я трошки пізніше зроблю заправочку. Хай поки так стоять. Ви уявляєте, я тільки зараз зрозуміла, як мій тато звертався до мами. Раніше я на це не зважала, якось так воно на слуху було. Марійка. На українській мові. І пам'ятаю так, коли я ще мала була, і там, якщо ми там вдома і нема там чужих людей в нас, то українська мова у нас була. І там казали, так, піди візьми в хаті. Це було. І я тоді якось одного разу запитала у мами, а чому коли ми, ну, самі ми там українські речення проскакують, а коли там хтось приходить або там в школі, на роботі, то російською мовою. Мама так, все. Чому вона мені тоді не пояснювала? Чому так? І я зараз розумію про те, що, вибачте, ну світла зараз немає, он виключено все, тому як є. Головне, щоб ви мене чули і розуміли. І я пам'ятаю, як я пішла в перший клас, нам видали буквар, чи ми його купували, я це не знаю. Я прийшла зі школи додому, до бабусі, там, де бабуся жила. Ми бабусю так і називали – бабуся. Бабушка, не, якось бабуся у нас таке йшло. Он Маришка, моя сестра, дивиться, то вона знає. <laughs> І я читаю буквар там щось по слогам російським щось, і вона так, ну, мені здалося, що начебто в неї сльози. Я кажу: бабуся, чого ви плачете? І на ви ми до бабусі звертались. Так нас батьки привчили. І я розумію, моя бабуся була, хто каже 900-го року народження, хто каже 901-го. Ну, тоді, коли діти народжувалися, не було таких метрик і ще чогось. Якщо мати запам'ятала дату, то і добре. Тому якось так. І вони ж то народилися в Україні, а потім я розумію, чому Голодомор був по селах в 30-х роках, тому що тільки там розмовляли українською мовою. Це зараз ти тільки починаєш розуміти. Я не знаю. Да. Ось такі спогади. Так, мої дорогенькі, це не діло з таким освітленням. На вулицю йти ми вже з вами там все переходили, перегуляли, і сквери, і парки, місто показувати не буду. Ви розумієте, чому. Тому ось так, мої дорогенькі, сьогодні проходить мій день на кухні, домашній влог такий получився. Не гуляємо, нічого, тому що минулого разу гуляли, нагулялися, треба і справи якісь робити. І ще пригадала, хотіла ж пропилисосити. Світло було, але ж той час, коли було побажання не вмикати прилади оці. І я згадала, як я в дитинстві хотіла матусі зробити приємне, коли вона прийде з роботи, і замести хату. І я тоді набрала води в якесь відро, тоді в мене був шампунь Лада, пам'ятаєте, такий був там жіночка з каре з віночком була, і я трошки туди шампуня в то ведро. Ось. І віник оце мачаєш, струсиш і хату метеш. Така свіжість в хаті. Так, стосовно повітряних тривог, та, що зараз лунає, і не тільки та. Попередили, що декілька днів будуть часті повітряні тривоги, але ж, мої дорогенькі, завжди так не буде. І це мене. Ви розумієте, це агонія.
Це агонія, а агонія перед чим буває? Ось. Тому бережіть себе, не нехтуйте сигнали повітряної тривоги, тому що я іноді бачу, лунає повітряна тривога, а у нас матуся гуляє з колясочкою на дворі. Я їй кричу: ти що? А вона: а, від долі не втечеш. Не робіть так, бережіть себе. І все буде добре, обов'язково. Угу. Ну, а ми ось так от і живемо. Дуже часто, дуже часто вночі, вдень повітряні тривоги. Ось так. Зато у нас є голубці.